Ліхтар акумуляторний, налобний 1804. Так, йде в комплекті ліхтар, йде ремінець на голову, акумулятор і дріт для живлення. Акумулятор можна заміняти, тобто або заряджати його окремо, або міняти. Йде отак от вмикається окремо біле світло, окремо червоне. Або обидва одразу. Ремінець одягається сюди на кріплення. Ходить отак от. Тобто можна регулювати кут нахилу. Заряджається шнурком Type-C, котрий в комплекті йде. Якщо у вас телефон заряджається, також Type-C, то можна одним шнурком. І ось світиться, що йде зарядка. Ось такий зручний ліхтарик. Тобто, ще ж кажу, окремо біле світло, окремо червоне. Ну, або обидва. Хоча обидва не знаю навіщо, але можна отак от. Ось такий ліхтарик.